Всім привіт! Сьогодні у нас А6. Приїхала ось такою гірляндою на табло. У нас тут світиться майже все, що можна. Машина в аварії. Оберти 1000, може навіть не заводитися. Тобто вона заводиться і глохне. Ну, зараз завелася. Перед тим разу з 10-го вона, мабуть, завелась, заводиться, глохне. Сталося то під час їзди по автобану. Все засвітилося і клієнт приїхав на ремонт. Тож будемо діагностувати та дивитися, що там і як. По результату діагностиці можна подивитися, що на зв'язку немає у нас моторника, коробки, подушок, ЄПБ, то у нас що там? Що у нас тут все по кану, відсутні купа блоків. Тож, думаю, треба буде, по-перше, поміряти взагалі той кан, чи нема там закороченого, по-друге, добиратися до гетвею. Ну, бо якщо машина не віддала, ну, от можна подивитися, нема моторника, коробки, датчика положення руля, подушок, ручника, хоча то все працює, машина навіть інколи заводиться. Тому зараз дивимося схему та будемо добиратися до чогось. Подивимось, хто їх об'єднує. Скоріше за все, то буде у нас гетвей. Тож будемо до нього добиратися, так буде простіше поміряти CAN. Подивимось, хто з ким там як підключен. Підключилися до Ельзи онлайн. Щоб подивитися, що то у нас за машина, то у нас Audi A6, 11 рік, 3-літровим мотором. Тож шукаємо схеми шини CAN, що і як там зроблено. Як то у нас все зроблено? Відкрив схему розгалужень шини CAN з автодати. Дивимось ось наш умовно гетвей, який має у нас з'єднання з роз'ємом діагностики. Далі з того гетвея у нас є розгалуження на купу блоків. І ось ті блоки, які у нас не виходять на зв'язок, що у нас тут їх об'єднує? Є у нас блок рульової колонки, на нього заходить одна шина CAN, і з нього виходить потім на таке розгалудження. І з того розгалудження у нас є тут активна рейка, у нас тут є моторник, у нас тут є коробка з того розгалудження. Тож зараз спробуємо перевірити взагалі ту шину CAN, до рульової колонки, бо з нього воно йде розгалудження далі. І так само тут у нас є, так само воно закальцоване через блок АБС. Воно мусить кольцеватися, бо заходить на АБС, з АБС виходить так само на те саме розгалудження. Тож зараз спробуємо з двох сторін подивитися, але все рівно є питання до гейтвею, так званий блок діагностики. По помилках купа блоків з відсутнім зв'язком. І в принципі, що Лаунч сказав, в гейтвеї була помилка на те, що одна із шин CAN у нас є коротке замикання. І Одіс у нас так само каже, що одна з шин CAN має режим роботи в однопроводному режимі. Тож зараз спробуємо просто по схемі спробувати продзвонити шину CAN та подивимось, можливо, у нас є десь обрив або десь є коротке замикання. Вскрив гейтвей перед тим, як кудись лізти. Що тут знайшов? Ось тут у нас є дросселя каншини. Тут, в принципі, вже поміряв, у них напруга більш-менш нормальна, по 2,5 вольта. Тут на всіх вже проміряв, вона однакова з тої сторони. Ось тут зараз міряю, тут по 2,5 вольта. Ось тут у нас є ще 4 дроселя. І ось тут побачив, яку картинку. Тобто ось у нас напруга. Перший дросель міряю. Так само по 2,5. Другий дросель маємо 10 вольт. То в будь-якому випадку якось багато. Третій дросель так само по 2,5. Четвертий так само по 2,5. Ось на другому дроселі у нас що на одному, що на другому дроті по 9,5 вольт. Тож або у нас є пробиття кан-трансивера, або у нас щось на каншині відбувається по блоках. Зараз будемо дивитися, куди він виходить, той дросель, на якій піни, і що від нього запитано. Розібрали тут збоку під лівою ногою водія. Тут у нас була така зверху планка. Ось в цьому місці. Там стоялась отака заглушка, то розгалуджувач шини CAN. І знайшов, які піни у нас садять лінію. Вони по номерах то 12L, 12H. Це ланцюг, який йде до моторної коси. Шина CAN розгалуджувач. Зараз будемо то вимірювати, при тому, що у нас зараз з блоку АБС фішка знята.
І там у нас було 12 вольт. Ну там щось біля 12 вольт, ну бо зараз ще прикурка не включена, трошки менше. З АБС знято, тож, схоже по схемі, у нас там залишається тільки моторник та коробка. Тож будемо до того добиратися та міряти, хто у нас винуватець. Подивився далі по схемі, знайшов запобіжники, які відповідають за коробку передач. І знайшов, що є пряма залежність опору замикання шини CAN. Тобто то зараз ми включимо між шиною CAN та плюсом або мінусом, опір там практично однаковий. Якщо ми достаємо запобіжник перший, він відповідає за блок керування коробки передач. У нас пропадає замикання шини CAN. Тож зараз ще все назад поз'єднуємо всі блоки керування. Спробуємо включити, відчитати, подивитися, що у нас вийде на зв'язок, що ні. Ну, окрім, звісно, коробки передач. Від'єднали коробку передач. Зараз бачимо, що у нас напруга на кані стала нормальна. 2 вольта на одному, 2,1. І зараз треба поміряти на іншому. Ну, може, тут дістати незручно. Ага, ось. І 2,5 на іншому. Тож зараз спробуємо відчитати автомобіль. О, у нас і він знайшовся зразу. Зараз чекаємо. Зразу є він. Зразу з'явився моторник на зв'язку. Ну, коробка у нас, звісно, не вийде на зв'язок. АБС. Зараз подивимось все, що у нас повиходить. У нас, в принципі, повинна відчитатися вся машина, окрім коробки. Повинен з'явитися СРС. У нас ось ця гілка CAN Drive взагалі була мертва. Зараз бачимо, що все читається. І, скоріше за все, що у нас приплив саме блок керування коробки. Так, у нас відчиталася вся машинка, окрім коробки і блок соуту, якась акустика, наче Sound System. Не знаю, чи вона тут є по комплектації, чи немає. Ну, але, в принципі, все інше вийшло на зв'язок. Підняли машинку на підйомник. Заглянути до блока коробки. І яку ми файну картину побачили. Як файно там все виглядає з однієї сторони. І така сама ситуація з цієї сторони. Зараз спробуємо то все відмити і подивитися, що там у нас виживе.
Відмили той роз'єм. Така зелена файна штука була. Помили ми то все, помазали ми то силіконом, щоб воно там трошки відштовхувало. Не знаю, в принципі, і резинка добра. Чого там попала волога, позаду все ціле, все нормально, всі резиночки на місці. Не знаю, чого то так сталося. Тож зараз перевіримо, як воно буде працювати. Машинку опустили, зараз спробуємо її завести, бо перед тим вона навіть не хотіла заводитися. А, ну да, треба ж акумулятор одіти точно. Так, вже краще щось світиться. Пробуємо завести. О, вже добре. Навіть майже все потухло, тільки датчик положення керма треба буде відкалібрувати. І зараз ще почитаємо на помилки. Ну, тим роз'ємом не закінчилося. Почав далі обдивлятися, вирішив перевірити. Ось там у нас стоїть клапан охолодження коробки. Вірніше так, клапан, який включає тосол на охолодження коробки. І там, якщо подивитися, у нас воно там благополучно згнило. То почитав болячка, що той клапан починає пропускати тосол, і по проводці під тиском умовно той тосол попадає в проводку. Що і відбулося, що воно по проводці сюди попав тосол, бо зовні то було все чисте, сухе, а воно саме зсередині. Ще питання, чи не надавило там всередину в коробку. Не знаю. Не знаю поки що не знаю. Тож будемо замовляти той клапан, скоріше за все. Там можна подивитися, що той теплообмінник знизу в маслі. Знизу в маслі. Тут так само захист у маслі. То зараз з клієнтом будемо вирішувати то. Поміняли той клапан. Той от на новий. Ось так він виглядає, той, який зняли. І так само тут розібрали фішку, можна подивитися, яка вона всередині файна, ізумрудна. І то ото такий блакитний, блакитний ізумруд. То зараз ті фішки так само поміняємо, щоб потім не було з тим проблем в майбутньому.
Привезли нову фішку ваговську з коробки. То я вже її розпінував, бо трошки з іншої коробки, по-іншому були піни. Зараз по кольорах то розкладу і будемо її міняти. Чому так вирішив? Бо, по-перше, згниті тут всередині були піни мами. По-друге, якби не мив ту фішку, вилазила все зелень наружу. І питання, що та зелень там же всередині залишається, вона буде далі гнити. І через час машина повернеться з тим самим приколом. Тому, щоб не було більше повертань по тому самому, вирішили поміняти фішку. Тож продовжуємо. Фішку поремонтували, поставили нову, взагалі помотали то все в гофри в ізоленту. Зараз то все з'єднуємо, під'єднуємо, одіваємо захист, заправляємо тосол. Ну і будемо перевіряти, як то все. Ну, мусить працювати, бо до того, в принципі, працювало навіть з тою фішкою. Але щоб було надійніше, то все поміняли. Тож, робимо далі.